І коли був разом з ними за столом, Христос наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули, бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Духом Святим. Христос дає Святого Духа, Дух Святий, Дух Отця і Сина, дар Божий, третя Божа особа. І ми маємо Духа Святого через тайну хрещення, миропомазання. Якщо втратили Божу благодать, сповідаємося, в тайні сповіді знову отримуємо ласку Святого Духа. Приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, Христос воскресий, хрестить нас, значення оновлює Святим Духом, занурює свою благодать, любов. Через святі тайни Господь Бог нас освячує своєю ласкою, наповняє Духом Святим. Ви ж будете хрещені по кількох цих днях Духом Святим. І віднові харизматичній католицькій теж говориться про хрещення Святим Духом, іншими словами, про оновлення Святим Духом, оновлення Божої благодаті. І Папа Римський говорить, що віднова харизматична повинна ділитися цим даром для всієї церкви, даром хрещення Святим Духом, оновлення в Святому Дусі. І каже Папа Франциск, що віднова харизматична католицька – це потік благодаті. Тож людина, яка хрещена Святим Духом, оновлена Його благодаттю, має любов до Бога, до ближніх, любить Ісуса, служить іншим в дарах Святого Духа, зцілення, пророцтво, розпізнання духів, чудес чи іншими дарами. А також людина, яка оновлена Святим Духом, чи іншими словами хрещена Святим Духом, має палку любов до Господа Бога, має дієву милосердну любов до ближніх. Проте термін хрещення Святим Духом відновий харизматичний, він не тотожний тому хрещенню, що ми отримали, бувши дітьми, в переважній більшості, коли нас хрестили в церкві.
священник, потім було свята тайна миропомазання, тобто свята тайна хрещення, миропомазання – це є святі тайни, через які Господь нам дав свою благодать, і ми з'єднані з Ним. А те, що кажуть католицькі харизматики, хрещення Святим Духом, це значить бути оновлені Духом Божим, який нам вже даний в тайні хрещення, миропомазання, тобто активувати ті дари, що ми вже маємо. То так би ми отримали посилку, та посилка у нас стоїть 3 роки вже чи 10. Треба її відкрити і використати там, що є. Ми маємо дар Божий, святі тайни, ми хрещені, миропомазані, і треба відкривати нам своє серце на діяння Святого Духа, щоб в Святому Дусі прославляти Бога, молитися, навертати грішників, проповідувати, навчати Божого Слова, служити в дарах Святого Духа, щоб чинити добро, щоб Дух Святий через нас зціляв, навертав, освячував, зміцнював в вірі, чинив чудеса, звільняв від злих духів. Отож, зійшовшися, вони питали його, кажучи: Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля? Вони хотіли знати, чи вже це є кінець світу, месіанські часи, і вони будуть панувати, так, як вони гадають по-людськи. Але Христос вознісся на небо, і вони залишилися і чекали Духа Святого. Святий Дух прийшов, обітниця Божа збулася, те, що обіцяв Христос, Бог, сталося, Дух Святий їх огорнув, наповнив своєю благодаттю, і вони пішли по всьому світі навертати народи до віри в Христа Господа, до Спасителя світу, до спасіння в Христі Ісусі, уділяючи людям святі тайни, будуючи тут на землі Церкву Божу, наставляючи замість себе єпископів, пресвітерів, які потім повинні були далі продовжувати Боже діло, освячувати людей, хрестити і інші святі тайни уділяти, проповідувати Слово Євангелія, проповідувати Христа Господа, живого воскреслого Спасителя світу. Чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля? Христос відповів їм: не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі. Так і ми хочемо дещо знати наперед. І тоді людина, яка не зміцнена в вірі, біжить до ворожки, до ясновидця і каже: коли я віддамся, чи вийду заміж, чи женуся. І ворожка каже: о, тоді, тоді, як зацвітуть липи, зацвірінькають пташки, ти віддайся. Приходиш 9 разів, давай гроші, і все збудеться.
Або що інша людина вже очікує, коли це станеться. Ось я молюся, ходжу до церкви, даю на служби Божі, коли я віддамся, женюся і влаштую своє особисте життя. Коли нарешті, скільки років пройшло, не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив своїй владі. Не це головне, коли там в тебе це щось там станеться, що ти хочеш, а головне, щоб ти тут і зараз жив з Богом, щоб ти тут і зараз була з Господом, Бога любила, для Бога жила, чинила добро. Коли нарешті я позбудуся злих духів, вони мене не будуть мучити, і я вже буду вільна, щаслива, і поїду на море, там буду відпочивати, чи в гори, і там буду слухати, як цвірінькають пташки, і буде мені добре. Або ще інша людина думає, коли я збудую хату нарешті, зароблю гроші, коли це станеться, я вже молюся, скільки грошей ще нема відповідних. Не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив своїй владі. Не це головне, що ви собі сам задумали, а головне, що ви були з Богом, що ви прагнули Святого Духа, нового життя в Святому Дусі, в святості, Божій благодаті, Божій любові і правді, що ви хотіли виконувати волю Господню, щоб ви бажали інших навертати довіру в Христа Господа, щоб стали знаряддям послушним в Його руках, щоб слухались Господа і дозволяли Йому діяти в вашому житті, щоб Бог через вас промовляв, чинив добро. Так і ми маємо різні справи і хочемо, коли вони здійсняться, а Бог хоче, щоб ми були з Ним. І щоб ми виконували не свої справи, а Божі діла, які є благословенні, які є спасенні, які мають цінність з позиції вічності, духовності, які приносять справжнє добро людям, ведуть їх до навернення, до покаяння, до віри в Христа Бога, до віри в Пресвяту Трійцю, до життя в святості. Не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі. А коли я помру, може, вже смерть моя прийшла, там мені сон чи три сни приснилися, яма, все. Не твоя справа знати час. Коли вмреш, ще не вмреш. Якщо тобі сни про смерть сняться, це означає, злий дух хоче, щоб ти вже вмер чи вмерла. А ти ж маєш чинити добро і не думати про смерть, а вмерти для гріха, вмерти для слухняності злим духом і бути живою, послушною Святому Духові, Божому Духові, і злих духів не слухатись. Не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив своїй владі. Не наше діло забігати наперед і щось там очікувати, коли воно збудеться, і тим жити, і тим марити, і мучитись потім, що не сталося те, що ми так сильно прагнули. Живи тут і зараз, тут і зараз молися, будь в єдності з Господом, люби Бога, радій ним, а все решту, що відбудеться в житті, Це Бог тільки знає, а тобі не треба знати. Ти ж тим не живеш, ти маєш жити Богом, а не різними подіями, обставинами. Якщо ти живеш подіями, обставинами, різними справами, то ще людина не любить Господа. Коли ми любимо Бога, тоді виконуємо Божі діла, тоді наше життя є радісне, бо ми тут і зараз з Богом і не чекаємо, що десь там щось нам колись блисне, радісне і щасливе. А ми вже тут і зараз з Господом в Його благодаті, живемо Ним, Ним радіємо, з Ним спілкуємося, приймаємо тіло кров Євхаристії і хочемо виконувати волю Господню. Коли я вже зцілюся з цієї хвороби або злі духи мене покинуть? Так що ти дотепер ще не зцілився і злі духи тебе ще дотепер не покинули, то чи ти любиш Бога взагалі? Якщо цим живеш, чи злі духи тебе покинуть, чи не покинуть, чи зцілився, чи не зцілився, то ще значить людина не любить Господа. Коли ми любимо Господа Бога, то ми не переживаємо, коли ми зцілимося чи не зцілимося. Ми не хвилюємося, коли нас покинуть злі духи, тому що любимо Бога і знаємо, що Господь Бог є з нами, і злі духи до нас не мають доступу, бо у нас здорова католицька віра, праведна поведінка, Божа благодать в нашому серці, приймаємо всі ті тайни і не маримо якимись злими духами, що вони щось там нас настрашили десь, що ми вже біснуваті, чи напівбіснуваті, чи на третину. А знаємо, що ми є з Богом, і Бог через нас діє, ми для Господа. І чи здорові ми, чи не дуже, прославляємо Господа Бога і не живемо тим, щоб Бог дав нам зцілення чи якесь звільнення. Бог вже нас звільнив. Якщо ми приймаємо тіло кров Євхаристії, тіло кров Христа з любов'ю, з вірою, це означає, що ми вже живемо новим життям, Бозі, радісні, духовно здорові. Тому що любимо Бога, хочемо жити по-Божому, як вчить католицька церква, як каже Слово Господнє. Та ви приймете силу Духа Святого, що на вас зійде, і будете моїми свідками. Приймаємо Духа Святого не для того, щоб лише свої справи виконувати. І ми прийняли Святого Духа через святі тайни, хрещення, миропомазання, сповідь, причастя, не для того, щоб заробляти великі гроші, для себе жити лише. А ми прийняли силу Духа Святого для того, щоб бути свідками Ісуса там, де є, по всіх усюдах, щоб говорили про Бога, навертали людей до католицької церкви, до любові Бога і ближніх, до сповіді, до причастя, до нового життя Божої благодаті в Святому Дусі.